Між вами і нами велика прірва. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні, у цю 22-гу неділю по зісланні Святого Духа, ми чуємо притчу про багача і Лазаря. Ця притча представляє нам двох абсолютно різних людей, які силою Божого провидіння опинилися поруч. Багач і бідний, хворий, нужденний Лазар. Давайте ближче поглянемо на цих двох осіб. Перший – багач, який вдягається в найсучасніше, найбагатше, найтоповіше, модне вбрання того часу, кармазин і вісон, у який вдягалися імператори, можновладці, володарі, для того, щоб підкреслити свій статус, для того, щоб показати свою особливість, унікальність. Вдягались для того, щоб відсвяткувати то чи інше свято. Але цей багач вдягається і святкує щоденно. Але є одна особливість. Ісус не називає його імені. Ім'я – це щось дуже і дуже особливе, адже ім'я наче підкреслює людську особу, відкриває її сутність, то, ким ти є, відкриває твої якості, твої особливості. Псалом 16 каже такі слова: «Помножуть собі страждання ті, що йдуть за іншими богами. Я, каже Господь, не прийму їхніх жертв і не пом'яну імен їхніх своїми устами». Ті, хто не йдуть за Господом і не шукають Його, Господь їх не пом'яне. Господь не назве їхніх імен. Людина без імені, наче ніхто. Другий чоловік – бідний, хворий, недужий, з ранами на тілі, немічний Лазар.
Єлеазар по-єврейськи. Дослівно в перекладі «Бог моя допомога», «Бог моя опора». Лазар – це той, хто надіється на Господа. І Ісус називає його по імені, бо Він йому важливий. В книзі пророка Ісаї, 49 розділі, ми читаємо такі сильні слова. Каже Господь: глянь, я записав тебе у себе на долонях. Це щось неймовірне, друзі. Ми з вами, як діти Божі, ті, хто наслідуємо і йдемо за Христом, є записані на долонях самого Бога. Викарбувані, витатуювані. Татуювання – це щось, що проникає глибоко під шкіру і його не стреш. І кожного разу, коли ти дивишся, ти пам'ятаєш. Бог пам'ятає нас. Бог знає нас по імені. Неважливо, який соціальний статус ти досягнув, скільки бізнесів ти відкрив, скільки коштів ти міг заробити. Але важливо, хто ти, яке твоє ім'я і чи Господь називає тебе по імені. І цей знедолений Лазар лежить біля брами цього величного маєтку, і пси лижуть його рани, а він мріє насититися із крихт, які падають з столу багача. Культура споживання їжі у давнину відрізнялась від сучасної. Не було тарілок, серветок, і цю місію виконував хліб, з якого їли і далі викидали. Витирали свої уста, руки і знову ж таки викидали собакам. І цей Лазар мріє насититись цим хлібом. Два цілком різні світи. Світ багача, який торжествує, трапезує, який живе в своєму вимірі, в своєму світі, замкнутий в своєму егоїзмі, нікого не хоче помічати. І світ бідного, страждаючого, терплячого Лазаря, який відчуває себе покинутим і непотрібним нікому.
Але в мене є одна добра новина. Ми всі помремо. І багаті, і бідні. І помер Лазар, і помер багач. І душу Лазара ангели беруть на лоно Авраама, що є місце для праведників. А багач просто помер і його поховали, пише нам євангелист Лука. Мабуть, поховали з почестями, адже з почестями він жив. Але багач йде до аду, де терпить тяжкі муки, у місце грішників. І ми можемо задати слушне запитання. У чому є гріх багача? І інше запитання, у чому є праведність Лазаря? Чи багатство є гріхом, чи бідність є праведністю? І якщо ми уважно читаємо сторінки Святого Письма, а зокрема євангельські розповіді, ми побачимо, що Ісус дуже часто розповідав про багатство. У різних притчах, у різних висловах. І, власне, відповідь була така, що багатство само по собі не є чимось поганим. Радше поганим є те, як ми з вами ставимося до нього. Як ми з вами усвідомлюємо себе тоді, коли ми його маємо. І дуже важливо є зрозуміти те, що людина поставлена у цьому світі не володарем, не творцем, але управителем. Тим, кому дав хтось всі ці блага, ці ресурси, для того, щоб їх правильно розподіляти і щоб ними мудро управляти. Творець є той, хто дав мені це. І навіть тоді, коли я, розвиваючи свої таланти, чогось у цьому житті досягаю, я мушу пам'ятати, що ті таланти заклав в мені хтось. Він, Творець. Але багач цього не розуміє. Він святкує щодня розкішно. Для нього кожен день є свято. І деякі біблійні коментатори кажуть, що він цим порушує третю Божу заповідь, яка каже: пам'ятай святий день святкувати. Один день святкувати, а інші працювати. Але він святкує щоденно. Тим самим роблячи святкового дня звичайний день.
Інша його проблема є те, що багач вдає, що наче не помічає Лазаря, начебто його не існує, він його не знає. Це так, якби ми йшли по вулиці і зустріли когось нам неприємного, що ми зробимо? Ми перейдемо на іншу сторону вулиці. Ми можемо вдягнути чорні окуляри і вдати, що ми його не побачили. Багач не хоче зустрічі із Лазарем. Він його уникає. Але тоді, коли він попадає у цю духовну невидиму реальність після смерті, він бачить Лазаря біля Авраама. І він просить Авраама: дозволь Лазарю прийти до мене, вмочити палець у воду і торкнутись мого язика, бо я мучуся тяжко. Він впізнає Лазаря. Він його насправді знав. І він хоче, щоб Лазар тепер йому допоміг. Але що каже Авраам? Вибач, друже, але все те, що ми робимо у нашому земному житті, буде мати наслідки у вічності. І між нами і вами велика прірва, яку ніхто не може перейти. І ця прірва не починається у вічності. Ця прірва розпочинається тут, за земного життя, коли ми віддаляємося, дистанціюємо себе від тих людей, які потребують. Від тих людей, які сьогодні страждають, терплять і потребують нашої уваги, нашої енергії, нашого часу, нашого слова і, можливо, нашого ресурсу. У чому ж праведність Лазаря? Лазар надіявся на Господа до кінця. Допомога моя від Господа, що створив небо і землю. І навіть у найважчих обставинах свого життя Лазар продовжував в терпеливості проявляти свою стійкість до кінця. Знаєте, стійкість є щось дуже важливе сьогодні для нас в тих обставинах, в яких ми знаходимося. Сьогодні стійкість наче стає національною чеснотою українців.
Нас впізнають по стійкості, коли ми продовжуємо стояти у наших випробуваннях. Бо стійкість – це є та внутрішня сила, яка дає нам можливість тримати удар. Тоді, коли нас б'ють. Тоді, коли ми впали, ми встаємо і продовжуємо йти далі дорогою до нашої перемоги. Апостол Яків у своєму посланні так пише про стійкість. Ви знаєте, що іспит вашої віри виробляє стійкість, а стійкість породжує чин досконалий. Проходячи свої випробування у терпіннях, ми з вами потребуємо цієї внутрішньої сили, цієї стійкості, яка веде нас до досконалості. Сьогодні, роздумуючи про цю притчу, ми з вами покликані навчитись бачити інших людей, які є в потребі. І повірте, їх є сьогодні дуже і дуже багато. Вийти з межі свого комфорту, з межі свого світу, бо на відстані декількох метрів на порозі мого дому може бути Лазар, який потребує мене. І від того, що я допоможу йому, я насправді не збіднію. Сьогодні ми з вами покликані своїми добрими ділами зменшувати оцю прірву і наближатися сьогодні ближче до Бога. Наступне, ми сьогодні покликані завжди пам'ятати, що ми є улюбленими синами і дочками Бога. Ми написані у Нього на долонях. Бог знає наші імена. Бог пам'ятає нас. Він продовжує опікуватися нами і буде з нами поруч. І ми з вами маємо продовжити йти цим шляхом випробувань, викликів, які обов'язково ми подолаємо з Божою допомогою, з Божим благословенням, прямуючи до нашої перемоги. І нехай Господь дає нам силу і благословить нас у цій дорозі. Слава Ісусу Христу!